Бути чи не бути? Це сакраментальне питання, яке задав принц датський Гамлет, як ніколи є актуальним для сучасної України. Вітаю, друзі! У мене сьогодні для вас є декілька хороших новин. В наш непростий час це вже немало. І я тому поспішаю з вами ними поділитися. Отже, про все по порядку. Російська Федерація офіційно відхилила американські пропозиції щодо припинення вогню на російсько-українському фронті. Тепер це вже інформація стала публічною, оскільки її озвучив заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Ніколай Рябков. За його словами, Росію не влаштовують ті пропозиції, які висунула американська сторона, бо вони, на його думку, не усувають першопричин цієї війни. Він знову повторив ті самі вимоги Путіна, які лунали вже неодноразово. Україна повинна відмовитись від НАТО, Україна повинна скоротити армію і Україна повинна погодитись на анексію Росією чотирьох її областей. Про те, що російсько-американські перемовини в Ер-Ріяді закінчилися безрезультатно, ми з вами здогадувалися раніше. Я про це прямо писав, коли казав про те, що Путін кинув Трампа. Але сьогодні все це стало явним. Величезні сподівання, які покладав Дональд Трамп на ці перемовини, не збулися. Хоча напередодні він анонсував, що він дуже добре знає Путіна, Путін його поважає і Путін не відмовиться. Дійшло до того, що Дональд Трамп перебував в своєму кабінеті, очікуючи на позитивну інформацію із Ер-Ріяду. За сценарієм він навіть після завершення перемовин повинен був вийти до преси і оголосити про величезний прорив в справі мирного регулювання в Україні. Проте не так сталося, як гадалося. Коли 12-годинні перемовини в Ер-Ріяді завершились, Дональд Трамп не вийшов до журналістів. Це було дуже не схоже на американського президента, який будь-яку, навіть саму невелику позитивну звістку сприймає як величезну перемогу. І тому нез'явлення його перед журналістами було поганим знаком. Одразу поповзли чутки, що росіяни висунули неприйнятні умови. Але через деякий час Дональд Фредович опанував себе і в своїй соціальній мережі Truth Social написав, що відбулася чудова розмова з росіянами і зроблено величезний крок на шляху до досягнення миру в Україні. Які ж насправді були результати, стало зрозуміло вже за декілька днів. Оприлюднено вимоги Путіна щодо повного припинення вогню.
Він на це готовий піти, якщо А. Україна припинить мобілізацію, Б. Україна припинить підготовку резервів, В. Якщо не тільки Сполучені Штати Америки, але й європейці припинять військову допомогу Україні на період так званого перемир'я. Звісно, що американська делегація, яка не мала мандату на подібні речі від європейців, не могла дати жодної відповіді. І тому вони зосередились на ще двох пунктах мирного плану, а саме припинення вогню на Чорному морі і припинення ударів по енергетичним об'єктам. І начебто до чогось домовились. Принаймні, російська сторона заявила, що 7 березня вона не буде атакувати енергетичні об'єкти в Україні. Що стосується Чорного моря і угоди щодо судноплавства на Чорному морі, то, як пізніше з'ясувалося, росіяни висунули додаткову умову, щоб американці зняли санкції з Россільгоспбанку, щоб він був підключений до мережі SWIFT, щоб російську аграрну продукцію знову поновили на її допуск на світовий аграрний ринок і щоб туди допустили російську продукцію щодо мінеральних добрив. Тобто сталося все те, про що попереджав президент Фінляндії Олександр Стубб, граючи в гольф з президентом Трампом. Росіяни начебто завжди за, але після того висувають додаткові умови, які повністю нівелюють досягнені домовленості. Ну а що ж президент Трамп? Адже, будемо відверто, це прямий ляпас. Робити хорошу міну при поганій грі більше не вдасться. Увесь світ побачив, що Путін відмовився від пропозицій Дональда Трампа. І американський президент, щоб не втратити обличчя, повинен був реагувати. Ця складна місія була доручена чарівній прес-секретарці Білого дому Керолайн Левіт, яка заявила, що вона не хоче повторювати всі слова, які висловив президент Трамп з приводу затягування часу росіянам, але він дуже розлючений і він просто тягне час. І саме головне, ви не повірите, президент Трамп дуже незадоволений Володимиром Путіним і Володимиром Зеленським. Ви скажете, ну з Путіним все зрозуміло, він відкинув американські пропозиції. А чим Трампу завинив Володимир Зеленський? Да, його довелося виставити з Білого дому, да, довелося на деякий час припинити військову допомогу Україні і обмін розвідданими на деякий час, змусивши президента Зеленського прийняти американську пропозицію щодо повного і безумовного припинення вогню. Україна на це пішла, і вона не відмовлялась. Відмовився Путін. То чому ж Трамп незадоволений і Путіним, і Зеленським? Пізніше з'ясувалося, що гнів Трампа викликало небажання Зеленського підписувати угоду щодо корисних копалин в Україні. Трамп заявив, що ми про все домовилися, він хоче знову переглянути цю угоду і вписати туди умову прийняття України в НАТО, про що не може бути й мови.
Пізніше президент Зеленський це спростував і сказав, що взагалі про це мова не йшла, що ми продовжуємо планову роботу над цією угодою. Але факт є факт. Президент Трамп вимагає від України підписання угоди, пов'язуючи це з мирними перемовинами. Вочевидь, він хоче, щоб йому за його, як він каже, посередницьку місію Україна заплатила власним суверенітетом. Що стосується Володимира Путіна, ну тут все, як то кажуть, на поверхні. Він просто проігнорував пропозицію Трампа і протягнуту Трампом руку він практично вклав камінь. Щоб не втратити прихильність своїх виборців, а опитування громадської думки показують, що в Сполучених Штатах Америки лише 41% виборців підтримують політику президента Трампа щодо Росії і України, і в той же час не підтримують політику відношення України 55% виборців, і політику відношення Росії не підтримує 59% американських виборців. Та ж сама картина спостерігається і в Україні. Якщо в грудні 2024 року 54% українців вважали позитивним прихід Трампа до влади, сподіваючись, що він покладе край війні, то сьогодні 73%, така сакраментальна цифра, українців вважають, що прихід Трампа є негативним моментом для російсько-української війни. Ну, якщо думка українських виборців для Трампа це байдуже, то не реагувати на думку американських виборців він фізично не може. І тому, як повідомило Fox News, наближена телеагенція до Дональда Трампа, Трамп розглядає введення агресивних санкцій, включно з російським тіньовим флотом. В американській адміністрації відбулася нарада, вони оцінили дієвість тих санкцій, які були вже раніше запроваджені, по 10-бальній шкалі, і з'ясували, що нинішні санкції діють десь приблизно на трієчку. А от якщо запропонувати агресивні санкції проти російського тіньового флоту, це вдарить по самому стрижню підтримки Росії в цій війні. Адже основні доходи вона отримує саме від ось цього тіньового продажу нафти, урану і газу. І Трамп практично натякнув, що він не хоче вводити санкції, але якщо його примусять, він обов'язково це зробить. І це був уже дуже серйозний сигнал. Наступним сигналом, про який, до речі, попереджав Олександр Стубб, президент Фінляндії, він пропонував, я нагадую попереднє своє відео, дивіться і слідкуйте за Ліндсі Гремом, сенатором від республіканців, наближеною особою до президента Трампа, з яким він регулярно грає в гольф. І вчора поступила інформація, що Ліндсі Грем, будучи республіканцем, разом з сенатором Річардом Блюменталем Запропонують законопроект про введення, увага, 500% санкцій проти країн, які купляють російську нафту і газ і уран. Ну а що це за країни, здогадатися неважко. Найбільшими покупцями російської нафти і газу є Китай і Індія. Тобто, по суті, двом найбільшим економікам глобального півдня погрожують введенням 500% санкцій. Цікаво, що до ініціативи Ліндсі Грема і Річарда Блюменталя приєдналося більше 50 американських сенаторів. І таким чином вірогідність внесення і прийняття з Верхньою палатою американського конгресу цього законопроекту доволі висока. І далі м'яч буде на полі Трампа і його вірного спікера Джонсона. Він може розглядати цей законопроект в Нижній палаті, може не розглядати, як це було з допомогою Україні в 2023-2024 роках. Тобто ось такий психологічний тиск здійснює зараз Дональд Трамп разом через своїх, як то кажуть, сподвижників на президента Путіна, сподіваючись, що це на нього вплине, і таким чином він зможе змінити його позицію на перемовинах щодо припинення вогню. Ну, а що ж Володимир Путін? Невже він не розуміє, чим загрожують 500% мита для країн, яким він продає нафту? Це значить, що Індія і Китай купляють нафту, а потім, коли експортують продукцію в США, їхні товари обкладаються 500% митом. Це фактично паралізує торгівлю між Індією і США, і між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Чому він так нахабно себе поводить і, незважаючи на можливі санкції не тільки проти нього, але й проти його контрагентів, тим не менше відкидає пропозицію Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і вважає, що потрібно продовжувати бойові дії? Відповідь лежить в двох площинах. По-перше, Путін не зовсім впевнений, що Трамп піде на такі санкції. 500% мито вдарить не тільки по Індії і Китаю, вона вдарить по американським виборцям. І якщо навіть товар стане менше китайського або індійського виробництва, вони повністю не зникнуть. Але 500% мита призведуть до підвищення цін в самих Сполучених Штатах Америки. І це вдарить по президенту Трампу не менше, ніж по Індії і Китаю. Тому Путін не дуже вірить в те, що ці мита будуть запроваджені. Він вважає, що Трамп, відверто кажучи, блефує, тисне на нього психологічно. По-друге, він навчився обходити санкції. Для того, щоб ввести такі жорсткі санкції, потрібно, щоб хтось їх контролював. А це може зробити тільки американський державний апарат. А він сьогодні паралізований діями Ілона Маска. І таким чином там повний хаос. І значить, можливості обходити ці санкції у Путіна буде більше, ніж достатньо.
Є й друга причина, по якій Путін відкинув пропозицію Дональда Трампа. Він справді вважає, що сьогодні російська армія володіє стратегічною ініціативою на лінії фронту, і він сподівається, що перемовини з США можна відкласти, затягнути, потягти час, а за цей час російська армія зможе досягти стратегічного успіху, обваливши російсько-український фронт. Тут його головна надія полягає в тому, що Трамп уже зробив те, на що Путін сподівався. Практично Трамп заявив, що нової військової фінансової допомоги, крім тієї, яка вже була виділена Україні, більше не буде. Про це навіть сказав спікер Джонсон, що нових пакетів він не розглядає і в нього немає до цього навіть апетиту. Ось така кулінарний підхід демонструє спікер Нижньої палати Конгресу США. А раз не буде американської допомоги, то Україна не зможе протистояти новому наступу Російської Федерації. Як це, до речі, вже було, коли з жовтня 2023 по квітень 2024 року така допомога припинилася. І це нам коштувало дуже дорого падіння Авдіївки і просування росіян саме на Покровському напрямку. Наприкінці 2023 року газета «Більд» опублікувала плани російського керівництва на 2024-2026 роки. Подивіться, будь ласка, на цю карту. На цій карті заштрихованими лініями позначені території, які були окуповані Російською Федерацією у 2014-2024 роках. Це Крим і так зване Ордло. Далі бузковим кольором ви бачите територію, яку росіяни захопили у 2022 році внаслідок неготовності України до відбиття агресії. <clears throat> Тобто станом на кінець 2023 року Росія контролювала ось такі величезні території. На 2024 рік, як ви бачите, оранжевим, помаранчевим кольором позначені території, які повинна була б захопити Росія. Тобто вже сьогодні ми повинні були б втратити Куп'янськ, Слов'янськ, Краматорськ, Лиман і Покровськ. Ось таку територію повинна була захопити Російська Федерація в 2024 році. Ну а 2025-2026 рік плани просто наполеонівські. Росія повинна була захопити Харків, Дніпро, Запоріжжя, Павлоград, Оріхів і вийти на ось цю лінію, яку ви бачите позначено червоним кольором. Ну, а якими ж насправді були успіхи російської армії у 2024 році? Тут ми хочемо подякувати газеті New York Times. Подивіться, будь ласка, на цю карту. На цій величезній лінії російсько-українського фронту ви бачите червоним кольором зафарбовані ті ділянки, які російська армія вдалося захопити у 2024 році. Тобто, якщо звіритись з планом газети «Більд», то план на 2024 рік російська армія не виконала.
Більше того, під час виконання цього плану вона втратила 125 тисяч чоловік загиблими, вдвічі більше пораненими, величезну кількість броньованої техніки, і це коштувало колосальних ресурсів, які було витрачено на цю війну. Чи вистачить у Путіна можливостей для того, щоб в 2025 році надолужити згаяне в 2024 році і виконати план на 2025 рік? Багато експертів сподіваються і сумніваються в тому, що Путін зуміє досягти тих стратегічних цілей, які він перед собою поставив у 2025 році. Але він дійсно зробив ставку на те, що американська допомога Україні буде припинена. Отже, він буде мати всі шанси, щоб зламати українську армію. Або, як він сказав, ми сподівалися їх дотиснути, а тепер вважаю, що ми їх доб'ємо. І тут увесь зріст встає головне питання. Якщо Сполучені Штати Америки не будуть надавати нам допомогу, то які шанси України вистояти під час цього величезного російського наступу 2025 року? Ключове значення буде мати те, чи підтримають нас європейські союзники. Інакше, перефразовуючи цю думку, хочу запитати, чи не кинуть Україну європейці? І, здається, відповідь уже відома. 31 березня 2025 року в Варшаві зібрався так званий Веймарський трикутник плюс. Веймарський трикутник – це таке об'єднання найбільших країн Європейського Союзу, а саме Франції, Німеччини і Польщі, які є каркасом для цієї організації, для цього об'єднання держав. Вони завжди в такому трикутнику вирішували стратегічні питання. І ось на цей раз до них приєдналися ще дві країни Європейського Союзу – Іспанія і Італія, а також нещодавно Велика Британія, яка вийшла з Європейського Союзу. Ось така шістка країн, найбільших європейських, обговорювали питання підтримки України. І за підсумками своєї зустрічі вони зробили декілька важливих заяв. По-перше, вони вимагали від Росії, в цій заяві зазначено, що вони закликали Росію погодитись на припинення вогню по всій лінії фронту без будь-яких попередніх, як то кажуть, умов і з безумовним його виконанням. По-друге, вони заявили про те, що мова не може йти про припинення санкцій проти Москви. Більше того, вони готові до введення додаткових санкцій, якщо Росія буде продовжувати свою агресивну політику. Вони пообіцяли збільшити, це дуже важливо, військову, фінансову, гуманітарну допомогу Україні в цій війні.
Далі вони підкреслили, що вони не сприймуть будь-яку мирну угоду, яка буде обмежувати право України на свою армію, на військову промисловість і яке б обмежувало можливості союзників вводити війська на територію України для забезпечення її безпеки. Ну і вони заявили про те, що всі російські активи, які сьогодні заморожені в Європі, вони будуть заморожені до того моменту, коли припиниться війна, і Росія компенсує втрати України в цій війні. І це не просто слова. Буквально напередодні цього саміту Швеція, яка не входить до Веймарського трикутника, заявила про виділення найбільшого пакету військової допомоги Україні в сумі 1 мільярд 600 мільйонів євро. Уже після засідання Веймарського трикутника плюс Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, заявила про збільшення в цьому році фінансування України на 3 мільярди євро з боку уряду Німеччини. І пообіцяла, що ще 12 мільярдів Україна отримає в найближчі роки за тією програмою довгострокової підтримки, яку також затверджено німецьким Бундестагом. Тобто союзники не просто на словах, а на ділі намагаються підтримати Україну. І ще одним свідченням є те, що цими днями в Україну прибуває місія французька і британська для вирішення питань розміщення миротворців в Україні. Отже, ми можемо з впевненістю сказати, що це перша хороша новина, яка свідчить про те, що Україну європейці не залишать. Незалежно від тої позиції, яку займає Дональд Трамп на перемовинах з Росією, Україна буде отримувати підтримку для того, щоб змогти протистояти російській агресії. Ну а другим приємним повідомленням, яке я вже анонсував, є слухання в Сенаті, на яких була представлена кандидатура нового начальника Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США Дена Кейна. Ця посада, начальник Об'єднаного комітету начальників штабів, рівнозначна посаді начальника Генерального штабу. Це найвища посадова військова особа в Сполучених Штатах Америки. Не глава Пентагону, а саме керівник, начальник Об'єднаного комітету начальників штабів. На цій посаді зараз перебуває Чарльз Тейлор, якого призначив ще президент Джозеф Байден. І от Трамп вирішив його замінити на Дена Кейна, генерала Дена Кейна. Цікаво, що всі призначенці Трампа, які проходили слухання в Сенаті, на запитання, чи потрібно підтримувати Україну, як вони розглядають питання подальшої підтримки України, відповідали односложно. Тобто ми вважаємо, що потрібно зосередитись не на військовій підтримці України, а на якнайшвидшому досягненні мирної угоди. Так говорив Марко Рубіо, хоча його одноголосно призначили державним секретарем. Так говорив Піт Хегсет, долю якого вирішив лише один єдиний голос, там було 50 на 50 віце-президента Джея Ді Венса, який має право голосувати. І те ж саме говорила Тулсі Габбард, яка очолює все розвідувальне співтовариство Сполучених Штатів Америки. І от Ден Кейн по-солдатськи прямо заявив про те, що, на його думку, Путін не збирається припиняти війну в 2025 році. Він збирається продовжувати воєнну агресію з метою досягти тих цілей, які він перед собою поставив. А ці цілі, вважає генерал Ден Кейн, дві. По-перше, підрив військової спроможності України і досягнення її військового нейтралітету, тобто відмови від вступу в НАТО. В зв'язку з цим Ден Кейн заявив прямо, на його думку, Сполучені Штати Америки повинні продовжувати військову підтримку Україні. І це дуже серйозний знак. Такого раніше не було. Вперше з моменту приходу Трампа до влади високопосадовець військовий, не боячись політичного гніву Дональда Трампа, заявляє про необхідність продовження військової підтримки України. А це значить, що це консолідована позиція військового істеблішменту Сполучених Штатів Америки. І якщо це так, якщо ця думка набуде популярності, якщо Путін і далі буде своїми діями показувати свою недоговороспроможність, то може статися така ситуація, що і в Конгресі, і в Пентагоні, і в військовому керівництві буде здійснено тиск на президента Трампа з метою змінити його позицію щодо врегулювання російсько-української війни, перестати запобігати перед Путіним і перейти до тієї політики, яку він уже анонсував, а саме досягнення миру через силу. І нам на це дуже-дуже б хотілося сподіватися. Ну, а як будуть розгортатися події, ми скоро з вами побачимо. Як казав мій дід, що було, те бачили, а що буде, те побачимо. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!